Завершення складного дня. Влаштуйся так, як тобі добре. Знайди те положення, в якому тіло відчуває опору. Це може бути сидячи, відчуваючи тіло спиною, або лежачи. Зроби повільний вдих і такий самий спокійний видих. День міг бути довгим, можливо, складним, але він завершився. Ти вже не в тих подіях. Ти тут. Дозволь собі відчути, що все позаду, все те, що вимагало зусиль, залишилося позаду. Тепер перед тобою простір, в якому не потрібно поспішати. Переведи увагу всередину, всередину тебе. Відчуй, як тіло реагує на тишу довкола. Не аналізуй, просто спостерігай. Повільно перенеси увагу до стоп. Відчуй їхню приємну важкість. Нехай ця важкість піднімається вище до гомілок, колін, стегон. Дозволь ногам відпускати напругу. Відчуй таз і поперек. Тут часто зосереджується втома. Дозволь теплу розходитись там, де воно потрібно. Нехай м'язи розм'якшуються без зусиль. Перенеси увагу до грудної клітки. Спостерігай за диханням. Не керуй ним, лише помічай. Вдих, видих. Дозволь видиху бути трошки довшим.
Відчуй плечі. Нехай вони опускаються нижче. Дозволь собі відпустити те, що трималось там весь день. Перейди увагою до шиї, щелепи, обличчя. Розслаб м'язи навколо очей, лоб. Дозволь обличчю стати спокійним та м'яким. Тепер спостерігай за тишею всередині. Думки можуть з'являтися, це нормально. Дозволь їм плинути повз. Нехай між ними з'являється більше простору, більше тиші. Ти зробив все, що міг в цьому дні, і він завершився. Ти тут. І тут нічого не вимагає твоєї сили. Дихай. Дозволь тілу ставати приємно важким, теплішим, більш розслабленим. З кожним видохом ти м'яко занурюєшся нижче, у тишу, у спокій, у себе. Нехай свідомість повільно стихає. Ти можеш засинати так, як відчуває твоє тіло. Сон прийде легко. Дозволь собі відпустити останні залишки дня. Тут безпечно, тут тихо, тут ти вже можеш відпочивати. Занурюйся у м'якість. Відпускай, засинай.